Так, шановне панство, мої вітання. вісімнадцяте липня, звуть мене Олександра, пишете в коментарях. У Байдена знайшли ковід, і йому прийшлося відмінити заплановані заходи, виступи. Білий дім повідомляє, що захворювання проходить в легкій формі, так як у Байдена <laughs> щеплення. Ну, ми з вами знаємо, да, з приводу щеплень, ми, розклад такий є на каналі. А раніше Байден заявляв, що вийде з президентської гонки, якщо лікарі діагностують у нього, ну, таке захворювання. А, таке відчуття в мене склалося. От дивіться, спочатку, а, боже, хто там, Трамп, потім Сі, тепер Байден. Таке відчуття, що в світі щось таке відбувається, знаєте, із серії на випередки. Хто перший не витримає, кого першого прибрати. Е, начебто там пробують, там <laughs> пробують, або всіх одразу, всіх разом. Ну, щось таке. Щас я, панство, відкрию його фотографію і давайте з вами подивимося. Байден. Ох, таке щось. Діагностували в нього коронавірус. Має помірні симптоми. Помірні симптоми. І відчуває легке нездужання. Ага. Ну, давайте подивимося. Байден. Що взагалі відбувається? Ні, давайте спочатку з приводу ковіду, а потім, звісно, подивимося, що відбувається. Шістка мечів, карта змін, карта піти від, е, піти від якоїсь біди, да, щось змінити, але змінити на краще. Взагалі, друзі, я згадую розклад, якщо ще не дивилися, будь ласка, перегляньте, після дебатів Байдена і, і Трампа. І карти одразу показали, що люди, які стоять за, вони не хочуть ні одного, ні іншого. І будуть шукати можливість, будуть шукати кандидатів інших для того, щоб, ну, поміняти, замінити. Ну, таке, давайте подивимося. Значить, що там з ковідом? А, що це за заява така, да? Що у Байдена ковід? Що це за заява така, що у Байдена ковід? Ну, одразу, сімка мечів. Значить, е, добре.
Маніпуляція, маніпуляція, хитрий план. Для чого робити таку заяву? Для чого створили йому таку хворобу? Для чого її намалювали? Для чого це вигадали? О, значить, е, от те, що я тільки що вам сказала. О, друзі, кожен раз е, впевнююсь, що коли така спека, дуже важко зібрати все докупи. Тому трошки можу гальмувати, коли чека-, читаю розклад. Я дуже перепрошую, але дуже-дуже жарко. А для чого це все робити? Для того, щоб можна було змінити систему. На зараз поки йдуть певні домовленості, можливо, з якоюсь жінкою, да, це е, спосіб щось зупинити, це спосіб щось тримати під контролем, це е, можливість. Для чого створили? Для того, щоб домовитися з якоюсь жінкою, можливо, поміняти Байдена або, ну, вийти замість Байдена, поставити когось нового, створити нового кандидата або створити, ну, пошукати якогось нового кандидата. Але тут от більше, знаєте, як жінка. Чи то жінка домовляється, ну, замість Байдена, чи то з жінкою домовляється. Ну, тобто, або жінка над Байденом, або жінка замість Байдена. Ну, от якось так. А взагалі, ну, от як бачите, а, для чого створили? Тому що відчувають, що є, ем, знаєте, як, ну, по п'ятірці кубків це людина, яка вже не може виконувати свої обов'язки. Це коли більше мінусів, ніж плюсів у цього Байдена. Він залежний, він залежний від, він неконтрольований, він залежний від певних ну, моментів, його потрібно, його потрібно контролювати. Бачите, як по дев'ятці жезлів. Це людина, яка вже знаходиться на межі своїх можливостей. По дияволу неконтрольовані, неконтрольовані емоції, неконтрольовані, ну, якісь дії. Тобто він, як знаєте, як, ну, ментально, ну, я не те, що скажу тут карта дитини, це людина, яка залежна в своїх вчинках, ну, в чомусь, да? Тобто, можливо, тут якісь хвороби, зараз подивимося з вами. От, ну і так далі. Ну, зрозуміло, для чого це все створили. Що там у нього по здоров'ю? Давайте запитаємо, а потім для чого взагалі що відбувається в Штатах, потім глянемо, що в нього по здоров'ю Байдена. У нас карти з вами показували ще десь півроку назад, п'ять місяців назад. Якщо пам'ятаєте, в мене є розклад «Штати на порозі війни», ну так назвала, то там карти чітко показали про те, що і на Трампа щось готується, і він може це розвернути в своєму, в своїх інтересах. І, ну, взагалі Не факт, що це крайня, крайній замах на Трампа. І що Байден також ем, може не дотягти до виборів. Ну, е, якщо не в плані здоров'я і життя, то взагалі в цілому не буде, не буде цікаво його утримувати. Щас, панство. Сідає комп'ютер. Так, ну давайте глянемо, що у нього зі здоров'ям у Байдена. Йоу. Ну, там все зовсім погано. Ну, це, мабуть, і про деменцію мова йде. Він, бачите, як він як безпомощний, да? Тобто він не може без сторонньої допомоги. Це вже людина, яка майже не контролює ні свої думки, ні свої вислови, ні свої дії, да, по, по мечам, бо це ж думки і дії. Людина, яка має певні хвороби і постійно має перебувати під наглядом, їй, ну, ну, як, знаєте, як має, має бути постійно з лікарями. Ну, зі здоров'ям тут взагалі все погано. Ну, от мені більше як деменцією, або якась така хвороба, як, знаєте, як дитина, тобто людина як безпомічна, да? Ну, постійно має щось, хтось йому щось постійно має давати, він має бути під наглядом. Ну, добре, що взагалі відбувається в плані виборів в Штатах? А то так і Трамп, і Байден. Що на зараз? Давайте зберемо, бо тут є такі цікаві карти, раптом вони ще щось захочуть сказати. Що на зараз відбувається в плані виборів в Штатах? Яка ситуація, яка обстановка в плані виборів? Ага, ну дивіться, приймають рішення, радяться, приймають рішення. На зараз активних дій немає. Тобто, ну і король жезлів — це також, знаєте, це прийняті рішення, коли ти в очікуванні того, що щось відбудеться. Можливо, тут м- йде якась нарада е- короля жезлів і імператора, знову ж таки, можливо, і з Китаєм, е- знаєте, як така гра собі відбувається, да, подивитися, що відбувається. Ну, а, а, а ще момент і певної хвороби, і певної хвороби. Можливо, десь хтось прям зовсім здає задніх. Ну, може, це і про Байдена, але що з виборами на зараз в Штатах?
Яка ситуація? Дуже е, під загрозою взагалі вибори тримаються до останнього для того, щоб можна було провести все по назначеному. До речі, у нас карти попередньо попереджали, що вибори можуть бути під загрозою. Знову ж таки, карта жінки, можливо, домовленості якісь з жінкою, да, або якась жінка має врятувати, взяти на себе якусь відповідальність для того, щоб можна було продовжувати домовлятися, щоб вона, щоб кандидатура якоїсь жінки влаштувала ієрофантів, влаштувала там цього короля жезлового, да, підтримувала інтереси жезлового короля. Ну, жезловий король, можна сказати, що не обов'язково про одну людину, а просто про силу, там, або про партію, да, або про силу, яка діюча влада в Штатах, або і людина, яка знаходиться осторонь і впливає на події в Штатах в тому числі. Вибори. Що там з кандидатами на зараз? Ой, все, <laughs> все пропало. П'ятірка мечів, карта вежа, всі е, ставки, які були зроблені, все неочікувано просто зривається. Да? Карта вежа, неочікувано. Ніхто... І, і що далі? Є якісь у них е, варіанти? Дуже швидко потрібно реагувати, дуже швидкі зміни. Дуже швидкі зміни. Які прогнози по виборам? Хто там може бути? На зараз складна ситуація. І причому складна ситуація, ну, знову ж таки, жінка виходить, дивіться, якась пропозиція жінці певній може бути, але по хитрості. Тобто, ну, ускладнена ситуація, вийти з ускладненої ситуації. Ну, карти ще можуть говорити і про певні протести а, всередині країни, да, про те, що, ну, можливо, знову ж, як, або якісь заворушення, або по королеві мечів це, ну, якісь, знаєте, як конфлікти військові, ну, щось таке, от, воно як ускладнює момент виборів, як якась загроза конфліктів може ускладнювати проведення виборів. Ну, або, знову ж таки, жінка.
Хто буде президентом? Двійка мечів. Наразі йде вирішення, можливо, між двома кандидатами. На зараз не зрозуміло, тому що намагаються домовитися. Намагаються домовитися. Тут про нові плани, тут про нові, ем, про пошук виходу із скрутної ситуації. Да? Ну, панство, будемо чекати. Ну, але те, що стосується Байдена, давайте глянемо, що його чекає там до кінця року в плані життя, здоров'я, але немає там ніякого ковіду. Там букет інших хвороб, але так, що його чекає Байдена до кінця року в плані життя і здоров'я? До кінця року Байден в плані життя і здоров'я. Ох, як багато жінок навколо. Здоров'я до кінця року. Ну, він під, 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 під наглядом, скажімо так, під наглядом лікарів. Чи буде, чи щось загрожує життю, здоров'ю до кінця року? Ну, тут, да, десятка мечів виходить. Щось неочікувано може бути. І, до речі, це от якраз в плані здоров'я. Тут сильних таких актив, ну, сильних змін немає, тобто він постійно буде під наглядом певного ієрофанта. Ієрофант це, ну, і про лікарів так само. От, і ем, по десятці мечів я її розкриваю, да? Ну, це про, це, це про смерть, але від природи. Тобто природня смерть, ну, від старості, від його стану, ну, ви зрозуміли. Так що, панство, така історія з цими штатами. От цікаво, хто буде перший. Дякую вам велике за перегляд, дякую за новини, за ваші коментарі, за вподобайки. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не загубити наступні відео. Не забувайте, що у нас з вами постійний, активний постійний збір для допомоги З С У. Ми з вами волонтеримо, всі звіти в телеграм-каналі, посилання на телеграм-канал є в описі під відео. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.